На машинах є оператор, який передає залежить за
Наталія Любченко працює майстром, стежить за якістю продукції та організовує роботу у цеху.
щоб у працівників було скло біля машин, щоб вони були забезпечені спецодягом, працювали у рукавичцях, тому що брати скло голими руками не дозволяється, бо на ньому залишаються сліди.
Хоча потрапила в цю сферу випадково, на виробництві вже більше двадцяти років. Довгий час жінка була оператором, тому знає весь процес створення медичних ампул. На заводі повний цикл виробництва. Спочатку тут виготовляють скло у спеціальній печі. Для цього потрібен митий пісок, щоб містив якнайменше заліза та додаткова сировина. Результат – подовгасті трубки із боросилікатного скла.
Скло не повинно реагувати ні з якими е, хімічними речовинами, які знаходяться внутрі, тобто самим лікарським засобом. Сама ампула після виготовлення, да, вона проходить е, определенну перевірку.
В іншому цеху скляні трубки заряджають в машини. За допомогою вогню їх розрізають на кілька частин, з яких і роблять медичні ампули.
Потім вона йде на лінії, йде електроніка, вимірює її розміри. Далі йде нанесення кільця злому, і е, машина знімає залишкову напругу. Тобто холодна трубка заходить в машину, потім її різко розігрівають до тисячі градусів, виникає залишкова напруга. І під час отжигу їх знімають.
Яна Роман працює на завершальному етапі. Вона оператор-пакувальник. За вісім годин одна машина виробляє від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч ампул. Жінка має простежити, щоб всі вони були якісні.
Перевертаємо в коробочку, дивимося дно, потім перевертаємо в білі коробочки і там дивимося, чи немає браку. Капіляр, там дно, щоб було хороше, все, резка хороша.
Склороби працюють у три зміни. Техніка вимагає постійного нагляду. Нагадаємо, День скловиробника в Україні відзначають з дві тисячі третього року. Дату свята обрали, бо цього дня народився вчений Михайло Ломоносов. Ірина Соляник, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.